Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому відео ми продовжуємо нашу серію випусків під загальною назвою Замки Словаччини. І в сьогоднішньому відео ми прибули до населеного пункту під назвою Спішська Бела, а точніше до його частини Стражкі, де знаходиться оцей прекрасний палац під назвою Strážky Chateau. І в сьогоднішньому відео ми познайомимося з його історією і також зазирнемо всередину. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Strážky! Розпочнемо цей випуск, як завжди, з корисної інформації. Дістатись до цього населеного пункту можна двома способами. Спершу необхідно доїхати до міста Попрад, а потім з міста Попрад або на потязі, або на автобуси до населеного пункту Спішська Бела, а точніше його частини Стражкі. Ми ж приїхали на авто, тут ось є дві парковочки. Одна парковочка з лівої частини дороги, інша парковочка зразу біля замка. Навпроти замка ми маємо ось такі старовинні будівлі, це дзвіниця. Ось така башта. На жаль, її стан бажає кращого, але все ж вона збережена і дійшла до нашого часу ще з часів середньовіччя. Ось такий розпис має, балкончик прикольний. Також має там вікна всередині такі різьблені, цікаві. І навпроти маємо палац словацькою каштель. Kaštieľ Strážky або ж Strážky Chateau. Цей замок побудований на місці тамплієрського храму, який тут був більше як 1000 років тому. Потім тут був охоронний замок, саме тому, я думаю, це місце дістало свою назву Стражкі, тому що тут стража була, охорона. А у 1588 році відомий шляхтич з прізвищем Хорват, до речі, цікавий факт про те, що у Словаччині і в Чехії найпопулярніше прізвище Хорват. А це наштовхує нас на думку, що всі словаки і чехи походять від племені білих хорватів, які входили до складу Київської Русі. Отже, що ми тут маємо? На першому поверсі експозиція «Історичний портрет 18-19 століття», це картини, також тимчасові вистави. На першому поверсі у нас картини Владислава Медзянського, потім історія замку і його жителів, і також історична бібліотека. Замок працює цілий рік, з середи до неділі, понеділок, вівторок він зачинений з 10 до 5, і англійський парк, ось можете побачити його розклад роботи. Так, і одразу ми потрапляємо на територію замку до парку. Ось так сам замок виглядає ззовні. Це така садиба, вілла, схожа на фортецю, але оборонну функцію вона не виконувала. Також тут є корисна інформація. Ось можна почитати словацькою, німецькою, англійською і польською.
І, власне, в 1588 році в цій будівлі було лише два крила, фактично дві башти. Потім у 1618 аж до 1628 сюди добудували ще третю башточку. Зараз ми обійдемо навкруги її, побачимо. А в 1708 тут була велика пожежа і добудували тут четверту башту. І з тих пір цей замок виглядає так, як ми зараз його можемо побачити. Цей замок входить до складу Словацької народної галереї, а це неспроста, тому що в 1862 році власником цього замку був Владіслав Медзянський, такий собі шляхтич словацький, і він був відомим досить словацьким художником. І його збірка картин, власне, і зберігається у цій будівлі, тож воно підпорядковується прямо Братиславі. Ось тут такий парк, звичайно, весною або всередині осені, коли все-таки жовтеньке, гарненьке, він би виглядав набагато красивіше. Але і так в досить доглянутому стані. Тут є такі алейки, доріжки, альтаночки, різні тут культурні мистецькі події проходять, неподалік є буфет, тут можна вигуляти собачку, покататись на велосипеді або просто прогулятись у будь-яку пору року. І тут також тече річка і проходить набережна. І неподалік звідси знаходиться зупинка залізнична, звідки за 15 хвилин сюди можна дійти. Також тут маємо ось виставку таких скульптур цікавих. Зараз прогуляємось, подивимось. І ось, власне, з цього боку, як виглядає сам замок. Трошки він поцвів, трошки полупився, але всередині виставка досить гарна. Я тут був 4 роки тому, тому і вирішив приїхати сюди ще раз для зимової холодної пори року. Це саме те, що треба, як на мою думку. Музейчику пройтися, проникнутися історією, дізнатися щось цікавеньке і заодно і не мерзнути. І також це місце знаходиться неподалік від Високих Татр, тож, якщо ви будете їхати в цю сторону, раджу всім сюди завітати. Я, наприклад, коли сюди приїжджав, то спочатку заїжджав у Попрад, прогулявся його історичним центром, потім заїжджав у місто Кежмарок і ще встигав до вечора і завітати у цей палац. Ось маємо тут ще кілька таких скульптур і можемо вийти цією алеєю до річки, подивитися, який там краєвид нас зустрічає. І підемо всередину оглядати замок. До речі, вхід там недорогий, мені здається, 2,50 коштує. Зараз йдемо всередину, подивимось, що там до чого. І за зйомку відео мені доведеться ще 2 євро доплатити. Ну, як на мене, це досить демократична ціна. Тут ось такий місточок, мені здається, залізничний, а може і пішохідний там теж є. Зараз побачимо, я вже забувся, як воно все виглядало. І ось такий розлогий, досить красивий парк з покошеними газончиками.
В досить гарному стані перебуває, люди тут місцеві жителі прогулюються, туристів тут небагато, це не дуже розкручене місце, тому я раджу вам сюди приїхати. І ось так ми можемо з цієї точки споглядати, власне, всю фортецю. Її можна обійти по верхній терасі, по пагорбу, або ось понизу теж є така алейка. Прикольна. Так, давайте подивимось на краєвид, який нам відкривається на околицю. І будемо рухатись, дивитись експозицію картин, історичних меблів, а також предметів інтер'єру тогочасного періоду. Власне, виставка тут з 1972 року. Це перейшло у власність держави і вже понад 50 років радує туристів і місцевих жителів своїми експонатами. Ось така річечка. Мені здається, це річка Попрад, якщо я не помиляюся, яка тече в сторону Польщі. А вон там є такий місточок. Ось така краса тут, в принципі, можна в теплу пору року класний пікнічок організувати, посидіти, подивитись на красу природи. Ось така локація.
На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекаються нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!